Народна казка «Битий не биту несе». Якось вийшов голодний вовк із лісу. Такий голодний, ледве ноги тягне. А лисиця ще здалеку запримітила його і посміхнулася. Побачила вона, що вовк голодний та слабкий, і зразу надумала помститися йому за велику силу та сміливість, а найбільше за зуби. Підійшла лисиця близенько до нього і почала підстрибувати, радісно усміхатися та качатися по землі. Що з тобою, кумонько? Чого це ти така рада? Сердито запитав вовк. О, як же мені не радіти, кумцю? Відказує лисиця, і весела я, і сита. Нарешті втішилося моє серце. Як же це сталося, що нарешті втішилося твоє серце? Чудується вовк. Ой, кумцю, кумцю, якби ти бачив на весілля в селі. Стільки їства, стільки питва всякого, очі розбігаються, покликали туди й мене. З'їла я швиденько кілька засмажених курочок і бігом до тебе. Скажу, думаю, кумові, хай і він завітає на таке багате весілля, пошукує смаженого ягняти чи телятинки. Ой, кумасю, кумо, аж скрикнув зголоднілий вовк. Зараз же заведи мене на весілля, бо я такий голодний, що й тебе з'їсти можу. О, то ходімо, кумцю, ходімо. Заквапилася лисиця на таке багате весілля. Заведу тебе, вік пам'ятатимеш. Ішли вони, ішли, аж ось нарешті й село. А хати були тоді малі, низькі, соломою вкриті. Вилізли вовк з лисицею на ту хату, де гуляли весілля. Подивилася лисиця в комин та й каже: А, вогонь, а не горілка. Кумо, невже й тобі дають пити? Питається вовк. Дають, кумцю, а як же? Відповіла та й встромила голову в комин.
А, ну й смачне курчатко, це й олію, ще й олією полити. Що, що? А курчат смажити тут уміють, примовляє. Вовк облизався і каже: Кумо, Лиско, дай же й мені трохи. Страх, як їсти хочеться. Зараз, зараз, кумцю, зараз. Ходи, ставай на моє місце і встромляй голову в комин. Устромив вовк голову в комин. А лисичка його ще й підштовхнула. Упав бідолаха вовк прямо на стіл. Закричали гості, дехто кинувся тікати, а сміливіші побрали палиці та й вила і прогнали вовка. Та так побили бідолаху, що бідолаха ледве добіг до лісу. А поки гості ганялися за вовком, лисичка через комин залізла в хату. А там була сама наречена. Лисиця тихенько поїла, що було на столі, потім запримітила в глечику кисле молоко і встромила туди голову. Наречена побачила, таке та кочергою по спині її. Геть, злодійко, ач допалася. Лисиця зойкнула та й тікати, вся голова біла, в молоці. Прибігла вона до лісу, лягла та й думає: «Мм, як там вовчик, чи не прибили бідолаху?» І в ту ж мить побачила вовка, той ледве йшов. А лисиця почала стогнати й примовляти. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, мамочко, мало не вбили мене люди. Ой, мамочко, так по голові били, аж мозок тече. Вовк прислухався, лисиця голосить. Підійшов до неї та й каже, плачучи: Ой, кумонько, побили і мене. Ой, вовчику, ой, кумцю, побили й мене, кості мені поламали, мозок випустили. Бачиш, уся голова біла. Не знаю, як до хаточки дійти, щоб хоч коло діточок померти.
Та щоб не рознесли орли й ворони кісточок моїх. Шкода стало вовкові лисиці. Так плаче, так приказує, то він і каже:
Допоможу тоді тобі, кумонько, додому добратися. Я теж побитий, але ж мозок у мене не тече, а ти вся заляпана.
Нагнувся вовк, вилізла лисиця йому на спину та й посміхається. Пройшли трохи, вовк ледве ноги волочить, а лисичка смішно, що побитий вовк несе її, от вона й каже: «Битий не бито несе, битий не бито несе».
Що ти там кажеш, кумо?
Перепитує вовк. Та, та так, нічого, кумцю, нічого, промовляю до своєї побитої голівоньки, щоб зажила швидше. Іде вовк далі, а лисиця знову своє. Битий не бито несе, <laughs> битий не бито несе.
Потерпи, потерпи, лисичко, потерпи, кумасю,
Умовляє її вовк.
Скоро будемо вже дома, потерпи ще трошки.
А лисиця аж давиться сміхом і все примовляє потихеньку. Битий не бито несе, битий не бито несе. Прислухався вовк і зрозумів, про що казала лисиця. Розсердився вовчисько, скинув її із спини.
Ось я тобі покажу, хто битий, а хто не битий.
Та за нею. Тікає лисиця щодуху, ось-ось дожене її вовк, дарма що побитий, нарешті вскочила в нору, але вовк таки вхопив її за ногу. А лисиця скривилася від болю та й каже: «Держи, вовче, корінь, держи, вовче, корінь». Випустив дурний вовк лисичину ногу і вчепився зубами за корінь. А лисиця як запищить: «Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, мамочко, без ноги лишуся, ой, мамочко, з'їсть мою ногу». А вовчисько чує це та ще й дужче гризе. Гриз, гриз, <laughs> доки зуби виламав.